Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин нарешті з'ясувалася інформація, яка хвилювала закулісні динамівські новини, чи підпише клуб найкращого бомбардира польського футболу чи ні. Відповідь надійшла, і для багатьох уболівальників вона стала певним розчаруванням. По-перше, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За інформацією порталу Dynamo Kyiv крапка U A, переговори між київським «Динамо» та Ягеллонією щодо підписання нападника Афіміко Пулулу не ведуться. Незважаючи на чутки, що поширювалися останніми днями, керівництво українського клубу не розглядає гравця як можливого посилення. Згідно з повідомленням, двадцятишестирічному ангольському нападнику знову запропонували трансфер до «Динамо», як це траплялося і в попередні трансферні вікна, як влітку, так і взимку. Однак футбольний відділ клубу чітко заявив, Пулулу не входить до їхніх спортивних планів і ніколи не вважався справжнім пріоритетом. Це рішення варте уваги, оскільки Пулулу провів видатний сезон. Наприкінці Ліги конференцій дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять нападник став найкращим бомбардиром змагань, забивши вісім голів, що, природно, викликало цікавість та очікування серед синьо-білих уболівальників. Попри це, «Динамо» вирішило не просувати переговори та виключило будь-яку можливість переговорів на даний момент. А тепер, шановні вболівальники, я запитую вас, чи погоджуєтеся ви з позицією «Динамо», чи, на вашу думку, клуб мав би звернутися до цього гравця, щоб посилити свою атаку? Залиште свою думку в коментарях.